Це наймасштабніша рекламна акція від CarVertical. 30% знижки, обмежена пропозиція. Друзі, кіберпонеділок, це з 2 грудня по 13 грудня, ви отримаєте цю знижку. Тому користуємося, промокод на екрані. Не пропустіть. А в нас сьогодні огляди автомобілів, ціни, залишайтеся, буде цікаво. Друзі, ходимо ми у місті Львів на Карбазарі. Сьогодні не робочий день, але автомобілів є дуже багато. Є працівник, пан директор. Щось нам скажіть. Скажіть якісь графіки роботи і інформацію для людей.
Добренько. У нас є майданчик і базар. Тобто люди нам лишають машини з понеділка по п'ятницю. Можете приходити з 10 ранку до 7 вечора працюємо. Величезний вибір, як можете бачити. Якщо хочете залишити свій автомобіль нам, це коштує 500 гривень в тиждень. А субота, неділя у нас відбувається авторинок, от люди вже починають з'їжджатися потихеньку. З 7 ранку до 3 дня працюємо, 200 гривень один день коштує, щоб постояти, продати свій автомобіль. Також на місці можемо вам виписати договір купівлі-продажу, валюту перевірити, страховку виписати.
Одним словом, повна допомога і безпека, правильно?
Правильно.
Все, дякую. Ми трішки давай підемо по інформації. Значить, по інформації, друзі, ми далеко не відходимо. Логан в кадрі 21-го року. Вартість автомобіля 6600, 1,0 дизель, механіка. Друзі, сьогодні суто по інформації автомобілів, тому залишайтеся, буде цікаво. Що по Логану? По Логану поки що літні шини наразі. Я думаю, в цього Логана ще все попереду. Автомобіль в бюджет невисокий, невисока ціна, але все рівно автомобіль перед купівлею рекомендую перевіряти. Ми надаємо послуга перевірка по всіх містах України і чесно вам скажу, за останній буквально день, навіть вже не тиждень, давайте день, було перевірено велику кількість автомобілів і чесно вам скажу, є, звичайно, автомобілі, які в нормальному стані продаються, якісь там дрібні моменти, як в беушних автомобілів, а є таке, що треба відмовлятися від авто. Тому така ситуація. 14 рік, 13800, Audi 2.0, 181 тисяча заявлений пробіг. CarVertical усім допомогу, 30% знижки, друзі, кібер, понеділок, пам'ятаємо, так? А четверта. Так, по шинах. Зима. От наскільки приємно, коли на вулиці зима, а вже стоять зимові шини, правда? В салоні. В салоні Audi як Audi. Все культурно, красиво і приємно. Ну, принаймні мені Audi подобається, друзі, то, можливо, десь воно так і є. Йдемо далі. Знову ж таки, Audi. Значить, дивимось по інформації. 16 рік, 15999, 2.0, бензин, автомат, автомобіль привезений із США. Бачимо по інформації, що це Audi A3. Так, йдемо далі. Шини зима, ще, в принципі, норм.
Ось такий автомобіль. Ну, давайте ще заглянемо в салон. Трішки тут підтемнено, але ви знаєте, зазвичай можна прорватися. Так і в нашій ситуації. Бачите, зручність того, що можна в будь-який час приїхати, ну, велика кількість автомобілів, якщо чесно, стоїть, можна щось обирати. Звичайно, якщо приїхати на ринок в суботу і неділю працює ринок, якщо приїхати в ці дні, то в суботу все набагато веселіше, більше людей ходить, все активніше. Так, інформація. 10 рік, 11800, 2.0, дизель, автомат. Volvo S60. Саме про цей автомобіль зараз у нас інформація. Бачимо червоні номера. Це автомобіль привезений і розмитнений на фірму. Вам випишуть договір купівлі. Йдемо далі. Все набагато простіше, якщо автомобіль на білих номерах. Ви просто робите перереєстрацію. Я рекомендую при перереєстрації також брати талончик і робити експертне дослідження. Це обов'язково експерт-криміналіст. Якщо ви автомобіль купляєте для себе, обов'язково проходьте такі речі, тому що може бути всяке. 2004-2005 рік, 4500, Golf 5, 1,4 бензин, механіка, 187, <coughs> перепрошую, тисяч заявлений пробіг. Car Vertical нам всім допомогу. Фізичні перевірки також. Обов'язково це, друзі, робіть. По шинах ми бачимо, що це дуже гарно, ну просто дуже. Враження, що шини просто нові. Добре, якщо шини в нас який рік? 25-й тиждень, 22 рік. Шини 22-го року. Це дуже гарно і приємно. Зимою їздити точно буде комфортно. Давайте трішки підзумуємо. Audi A6 C7. 16 рік, 17700. Преміум. Автомат, 156 тисяч заявлений пробіг. Все якоби на своїх місцях, правда? Люк є. Це Америка. Автомобіль привезений на фірму, червоні номера, виписується договір купівлі і постановка на облік. Як це детально робити, друзі, я, якщо буде потреба, розкрию в іншому відео. Ви пишіть свої думки стосовно перереєстрації транспортного засобу і договору купівлі. Як ви думаєте, чи є в цьому різниця і яка різниця? І чи безпечно виписувати договір купівлі? 2008 рік, 5800, 308, Peugeot, Bose комплектація, бензин 1,6. Механіка, шини. Шини актуальні на сьогоднішній день, друзі. На вулиці зима, тверда зима, хоча сонечко сьогодні. Так, що у нас по інформації? Салончик наскільки змогли, настільки прорвались. Ну, такий бюджетний автомобіль 5800.
Але судячи по номерах, ми розуміємо, що цей автомобіль, от червоні номера, він розмитнений, є пакет документів, потрібно сертифікат. Зазвичай продавці продають, вони сертифікат додають. Ну, таке якесь воно існує правило. А вже все решта реєстрація буде на вас. Не забуваємо, що в нас тепер вже військовий збір не 1,5%, а 5%. Тому вже на ціну треба розраховувати дорожче. Тобто, якщо ви купляєте такий автомобіль, потрібно розуміти, що постановка на облік буде більша. 12 рік, 7400, 1,6 дизель, механіка, 146 тисяч заявлений пробіг. Тому в цілому автомобілі на сьогоднішній день стають дорожчі. Ну, такі реалії. Свої думки, друзі, можете написати в коментарях, буду радий чути щодо подорожчання автомобіля на сьогоднішній автомобілів на сьогоднішній день. 12 рік, 11900, Цешка 250, 250, все правильно, так, бензин. 1,4, заявляють, що рідна фарба, автомат. Телефони є, до речі, зразу хочу наголосити, що всі машини, телефони одинакові, але коли ви приїжджаєте, вам дають, якщо є таке бажання, спілкуватися можна напряму із продавцями. Шини? Шини зима? Шини літо поки що. А ось тут зима. І виглядає зима в гарному стані. Добре, давайте по інформації. 5 тисяч доларів. Автомобіль до 5 тисяч доларів. Ну, трішки бачимо різниці в фарах. Тут якраз і є пошкодження по крилу. Ну, я б сказав, невелике, але є. Червоні номера. <coughs> 2000, перепрошую, 7 рік. 5 тисяч доларів, 1,6. Гольф плюс. Добре, давайте ми будемо прориватися на цей ряд. Шкода в кадрі. Тут бачу, є електрички, кашкай, болти. Що це за Peugeot? Хто впізнає? Давайте глянемо. Знаєте, як кажуть, як легко подивитися, чи автомобіль, якщо він на червоних номерах, ми ж не знаємо, електрика, не електрика, наприклад, не орієнтуємось. Так? Потрібно заглянути ось так знизу. Якщо ми не бачимо вихлопної труби, а, друзі, ми її не бачимо. Це електрокар. Дивіться, який електрокар продається від виробника Peugeot. По дизайну, бачите, які цікаві лінії? Передає камера.
Бачите, ось так. Чук-чук. Оце ось такий кут залом. Автомобіль зачинений. Так, 24 рік. Вартість автомобіля 19 900. Запас ходу заявлений 330 км. Ну, щось тут ніхто не може до Тесли дотягнутися. Всі чомусь мають менший пробіг. Зазвичай. 1000 кілометрів. Типу новий автомобіль. За 19 900 виглядає новий. Я знаю, що сказати вам з цього приводу. Пишіть свої думки, а ми йдемо далі. BMW 2008 року 6300 на зимових гарних шинах. 6900, 1,6 бензин, механіка, обслуговувана. Так написали продавці: бензин, люк присутній. Ну, ось такий невеличкий <coughs> BMW. Бачите, на холоді все-таки от ніби пролікувався, друзі, але на холоді реально відчуваю, що от піддуває і воно реально холодно. Ну, типу, десь хапаєш цей холод і оцей кашель трішечки пробирає. На червоних номерах, свіжо привезений, перша реєстрація, ось з таким пошкодженням. Те, що бачимо. Ми її глибоко не перевіряли. Для того, щоб <coughs> правильно зрозуміти, потрібно дуже глибше, суттєво глибше перевіряти. А в кадрі по інформації 21 рік. Opel Corsa 13500, запас 300 км. Це електрокарчик. Вам не здається, що електрокари на сьогоднішній день досить цікаві? Ні? <laughs> З відключенням світла, я так розумію, що багато хто зі мною не зможе погодитись, тому що світло реально відключають. Ну, чесно вам, друзі, скажу, я не бачу проблеми, що от відключили світло і немає можливості зарядитися. Звичайно, в цей момент ви не зарядитеся, але ви зарядитесь раніше. Виключають світло на 2-3 години, тому поки що проблеми я не бачу. Так, знову ж таки електрокар. Peugeot 208. По мордочках дивимося, бачите? Там Opel, тут Peugeot, от два конкурента. Давайте глянемо тут. Всі електрокари, бачу, позначають E. 14500, 21 рік, 62 тисячі кілометрів, електрика. Телефони є, Андрій продає в чорному кольорі, поки що на літніх шинах. Цього автомобіля з шинами все попереду. Ідемо далі. Citroën.
Також електро. Запас ходу 300 км. Оті всі малюточки, вони всі 300 км заявляють. Там хтось 330, 22 рік, 16 900. Ну, я вважаю, що доступно. По дизайну там, бачите, класично ось це, якщо бік подивитися. А ось тут, якщо подивитися по дизайну, тут якось вони, ну, щось помудрували. Ну, гарно чи не гарно, це вже таке, але це дає, знаєте, більше індивідуальності, це факт. Шини поки що літні, стан під заміну. Ми йдемо далі. Меган. Ну, нарешті добрались ми до ДВСних двигунів. Мене колись запитали: Романа, що таке ДВС? Друзі, ДВС, хто не знає, це двигун внутрішнього згоряння. Тобто щось всередині згоряє. Дизель або бензин. В нашому випадку згоряє дизель. Автомат 1,5, 15 рік, 10 350. Ось такий Меган. До речі, це правильні двигуни і правильний кузов. Це те, що люди люблять на вторинному ринку. Йдемо далі. Opel 11 року, а саме Opel Astra. Правильно, правильно читаю. Так, 180 тисяч заявлений пробіг, CarVertical допомогу, це автомат, бензин 1,6. Телефончики були. Автомобіль поки що на літніх шинах, в нього все попереду. До речі, на задньому плані ми бачимо авторинок, який працює в суботу і неділю. А площадка, на якій я зараз знаходжусь, це також авторинок, виходить якось так. А саме Карбазар, то працює 7 днів на тиждень, виходить так. На початку там більше була детальна інформація від фахівця. 11 рік, 8400, Astra бензин, 1,4, автоматична коробка передач. Добре, йдемо далі. Ще одна Astra. Бачимо по мордочках дві однакові, правда? Навіть номера однакові, червоні. <laughs> Так, 10 рік, 8800, 1,6, бензин, автомат, 133 тисячі заявлений пробіг. Ще одна Astra, до речі, так само коротенька, бо є виконання в універсалі, тут вони дві коротесенькі. Друзі, ну і останній на сьогоднішній день, це знову ж таки Opel Astra, гарно поскладено, три машинки. 11 рік, 8400, 1,4, бензин, автомат. 170 тисяч рідного пробігу заявляють продавці. Маємо надію, що це дійсно рідний пробіг. Автомобіль я бачу на зимових шинах. До речі, чорна також була на зимових, а ця третя була на літніх. Так що таке уточнення, шини в нормальному стані візуально. По протектору, в салоні все на своїх місцях. Ну що, я думаю, друзі, що ми можемо сміло прощатися. Сьогодні ми почерпали трішечки інформації для вас, друзі. Хто не підписаний, підписуємось. У нас все про автомобілі. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І ставимо палець вгору. Також можемо зробити репост цього відео. Буду тільки вам за це вдячний. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.